Пані та панове, всім привіт! Я Оля Насонова, до вас з ароматами, коли задача пахнути чисто, свіжо і бути на кожен день гарно напахнюченими. Е, Паулі! Насправді я відчуваю в сучасному суспільстві, в аромапанстві певний запит на нові аромати чистоти. Нам все менше хочеться от прям тих старих ароматів чистоти, які пахли е, прямолінійно порошком, милом, наприклад, там Byredo Blanche, Muse від Zarko Parfum. Це були такі нові хіти нового напрямку парфумерного цих ароматів чистоти, коли ти просто пахнеш мінімалістично, просто випраним одягом. Зараз же я відчуваю, що це хочеться, ну, трохи прикрутити цю таку мильність, порошковість, і мені хочеться, і людям, <laughs> у кого я питаю їх думку щодо ароматів чистоти. Хочеться такого, наче ти трошки пахнеш милком, шампуньком, порошочком, але є, до цього є ще аромат легких квітів, можливо, легких чогось легкого, наче ти і одяг свій поправ, і помився, і легкими парфумами скористався, скористувався, напарфумився. Ось саме такі аромати я вам сьогодні покажу і покажу, розпакую свою новиночку. До речі, купила її на початку літа, ось дійшли руки. Іриси, неперевершені іриси, ірисова пудра, ірисові квіти, ірисові корінці. Мені дуже подобається приписувати до ароматів чистоти аромати на тему квітки іриса, цієї такої абстракції. І один з таких ароматів – це L'Iris Eau de Parfum від Santa Maria Novella. Аромат, який починається е- ірисом, таким зеленим, зелено-квітковий, є трошки, ну зовсім трохи саме, наче такої пудри корінців іриса вологої, але він досить швидко аромат трансформується в просто якесь божественне мило. Взагалі, якщо вам подобається мило в ароматах, то можете наосліп так заходити в магазин Santa Maria Novella, бажано во Флоренції, бо це флорентійський дуже древній, тисяча двісті, альо, середньовіччя, двісті двадцять перший рік, там майже всі аромати більш-менш пахнуть милом. Це прекрасне ніжне мило з легкою ірисовою квітковістю, свіжою, дуже свіжою і ніжною. Наступний аромат на цю ж саму тему від бренду Solinotes, так він і називається Fleur d'Iris, квітка ірису. Аромат пахне милком, душистим милком, та легкою ірисовою пудрою. Типу, по формату він дуже схожий на L'Iris від Santa Maria Novella, але ж все ж таки цей аромат поскладніше, пограйливіше. Взагалі бренд Solinotes, він такі прості, прямолінійні аромати, які, в принципі, пахнуть непогано. Бюджетний, п'ятнадцять мілілітрів флакончики можна і за десь сто п'ятдесят гривень купити. Спробуйте. Непоганий аромат на тему чистоти. До речі, тут у мене будуть аромати дуже різні по ціні. Я тут бачу три бюджетних, більше, от це, до речі, Bon Parfumeur, це нішевий французький бренд, але коштує дуже доступні гроші. Наступний аромат, мабуть, найдорожчий тут, це Celine La Peau Nue Гола шкіра. Ароматище, уху-ху, який пахне доглядовим всім. І це взагалі пудрово-ірисовий, косметично-доглядовий, ідеальний аромат взагалі на доглядову тему, на тему жіночного якогось будуару. Пахне пудрою, кремом, гелем, милком, косметикою доглядовою, декоративною, десь в ванні. Атмосфера банного жіночного будуару, дуже ніжний аромат. Я прям з ним в якесь масло <laughs> перетворююсь, мені прям так в ньому розслаблено. Аромат, який на нього схожий, я підтверджую цю схожість. Аромат від Zara, но з нової лінійки з Jo Malone, Romance d'Iris. У мене є відео, окреме відео про цю нову лінійку ароматів Zara. Подивіться, будь ласка, я вам залишу в описі під відео посилання. Але відмінність то є, цей аромат від Celine набагато ніжніший. Він прям бусинка, ідеально, ідеальна ніжність доглядово косметична. В Зарі він наче такий грубіший, от не так ювелірно зроблений, і щось в ньому таке гірко, гіркувате є. Але ця гіркота, вона якось трансформується, то зникає, то з'являється. Але оце відчуття пудри доглядової, косметичної, воно схоже, дійсно схоже. Наступний аромат називається Musk Sexy, не Sexy Musk, а саме Musk Sexy від бренду Ulric de Varens. Мабуть, найбюджетніший аромат з цієї добірки, оце типу сто п'ятдесят щось таке гривень, здається, але я, я вам підпишу. Супербюджетний аромат, тут наче заявлен ірис, але я б не сказала, що тут його багато. Все ж таки це аромат такий більш мускусний. Саме тепла, розігріта пудра, наче така більш суховата, щось в повітрі, якісь накрахмалені простирадла. І вона така солоденька, тепла, солоденька. Схожий на таку от пудру саме тут. Пудра з теплих простирадл. Ось, <laughs> мабуть, так я її сприймаю. Ніжна, тепла, солодкава, мускусна хмаринка.
Тут у мене є ще два ірисових аромати, але закінчу цю добірку зараз саме ним. Інші будуть входити вже в інші категорії. Один аромат на декілька категорій. Це Nomenclature Аdr-ett. Це ірис. Саме він такий, боже, як то його сказати? Оце ніжність, <laughs> від якої бринить сльоза. Перша думка, яка в мене була з цим ароматом, вона таки залишилась. Ірисова пудра не суха, більш така волога. І вона замішана ще в мускус, такий рослинний, амбрета тут також присутня. І це досить складний аромат. Він переливається, він змінюється, він то більш, більш таких сухості в ньому є, пудрості, то вона вже така більш кремова. Проявляються і фруктові, такі грушеві нотки. Це дуже іскристий, дуже мінливий в своїй ніжності аромат. Ніжний, чистий, ірисовий, молекулярний. Далі хочу розповісти про неролі. Це взагалі дуже класний вибір, хто любить аромати чистоти, бо неролі вони додають такого інколи більше, інколи менше мильності, скрипучості. Так, є дуже м'які неролі. Аромат не новий, але він не втрачає свою актуальність. Неролі Амара від Van Cleef енд Arpels. Тут ніжні, не ніжнюсінькі неролі, саме такі квіткові, чистота тут присутня. З всієї е, історії з Fleur Narcotique і порівняннями цього аромату з іншими, із фльор, з Fleur Narcotique і з іншими ароматами, які на нього схожі, він для мене найприродніший, найніжніший. В ньому немає такого от небесного, скрипучого, синтетичного мускусу, і це моя особиста термінологія. Синтетичний небесний мускус Квентіна Біша, парфумера, який, власне, створив ці всі аромати. Тут є цитруси, квітковість, зелена така травичка, це дуже об'ємно, шлейфово, жіночно із неролі. З сучасних ароматів, які я пробувала, яких у мене немає, новий аромат від Essential Parfums з неролі. Красивий, так, грайливий, дуже стійкий. І от стійкий саме не якоюсь там зухвалістю і гучністю, а чистотою, квітковістю, прозорістю. Він такий більш прозорий аромат. У нас і гіркуватий. О, до речі, так. І також, а вже ж, Tilia від Marc-Antoine Barrois, начебто це має бути аромат про липу, а він мені пахне неролі, чистими неролі.
І трохи липою. Гаразд. Аромат такий у мене є, з такого бюджетного, і це, мабуть, найтакі наймилкіші одеколонисті скрипучі неролі. Це Jeanne en Provence Néroli Intense. Це аромат з чоловічої лінійки, він такий тут вже не порахує восьмикутної форми. Одеколонистий, скрипучий, ледь гіркуватий, квітковий аромат неролі. Якщо хочеться чистоти, прохолоди, такої свіжості, це саме той варіант. З цими змінами в погоді ми ще довго будемо користуватися цими прохолодними ароматами чистоти. І, до речі, друзі, у мене є декілька новин для вас, що е, я перенесу свій осінній марафон вже на кінець вересня. Ну, скажіть мені, будь ласка, ну це ж, це ж реально так і є. У кого першого вересня вже є якийсь осінній настрій користуватися осінніми парфумами, тим паче щось погода. Я не думаю, що ми будемо ще всі грітися на сонечку, ходити ловити ці нібито літні, але осінні діньочки. Ще причина номер два, чому я це зроблю, що я в вересні піду в відпустку, я їду на море. І це в мене якийсь просто когнітивний дисонанс був, поки я не вирішила перенести осінній парфумерний марафон. Я думаю, це я зараз буду занурювати в знімання осінніх відео, вже з тематикою, з візуалом яким осіннім. Потім така, окей, осінь, їду на море, де мій купальник? У мене літо. Я хотіла вам ще познімати якісь відео, я буду в Італії, про якісь італійсь-, італійські парфуми, ще буде спека. Тут Оля в светрах, тут Оля в купальнику, а потім ще на Ютубі. Я ще буду до кінця літа тут з вами розмовляти, а в вересні до двадцятого вересня я буду в відпустці. Не буде виходити відео на моєму каналі на Ютуб, але я буду в Інстаграмі, будь ласка, підписуйтесь на мій Інстаграм, я з собою беру камеру і хочу для вас знімати такий невеличкий рілс. Розпакуємо мою новиночку. Зараз ви побачите флакончик. І разом з тим мій найкращий в цьому житті манікюр. Як він мило виглядає, така манюнька симпатична. Взагалі бренд класний, я його недооцінювала. Просто я... Він там стоїть в ароматеці, ти вже заходиш нанюханий, наслуханий всякої трьохповерхової ніші, підходиш до цих ароматів, таке, хм, щось не те. Насправді вони красиві, і краса їх тонка і тендітна. З цим ароматом я допетрила, що таке солодкий горошок в парфумерії. От скажіть мені, люди, ви Ну, як відноситись, відносились до цієї ноти? Я завжди думала, от вона там, ця нота, солодкий горошок, просто так для купи. Щоб більше було написано слів, намальована картиночок. Думаю, що тут за солодкий горошок? А тут і я зрозуміла, у мене наче от вибудувались всі шестереночки, весь мій парфумерний досвід, де я нюхала ці аромати з цим солодким горошком. І тут я зрозуміла, що то воно є. Це так гарно, це дуже ніжний, солодкуватий квітковий аромат. Так, він специфічний, його треба нанюхатись, щоб зрозуміти. Він існує тут поруч з трояндою і з легкою порошковістю. Цей аромат порівнюється з Леді Помста від Джульєтти Хесеган. І я з цим погоджуюсь, але якщо Джульєтта Хесеган – це прям помстище, троянда і порошок, то це трояндочка, порошочок, це прям дуже ніжний аромат, делікатний і тонкий. Він не точно, однозначно не зухвалий і мені сподобався набагато більше. І тут така красива ця ніжна квітковість. М-м-м. Ніжні квіти, ніжні троянди, солодкі, ці, солодка квітковість і порошок. Він тут такий не зухвалий, не більш такий гладкий, от мильно, мильно-порошковий відтінок є в шлейфі. А з руки більше квіти. І наостанок я залишила два молекуля... молекуля. Е, наостанок я залишила два молекулярних аромата, але це не лише буде ще один, просто у мене його немає. Молекулярні аромати, які пахнуть молекулами, бо всі аромати можна назвати молекулярними, ми з вами молекулярними, живемо в молекулярному світі. Це бюджетний аромат Soft Musk, молекула із сої супер з якимись хвойними відтіночками, з лимончиком, ледь такого прохолодного шершавого перцю в ньому є. Аромат абстрактно деревний, свіжий. Для мене в всіх молекулах, там молекула номер один, Соя Супер, два, це у нас хто? Амброксан. Він для мене такий більш зухвалий, але все, все одно він мені приємний. Теж пахне якоюсь абстрактною чистотою. І четверта молекула сандалова, є в ній такий ефект. Ось це перша молекула Соя Супер, пахне деревиною, абстрактною чистотою. Красивий бюджетний аромат, я його нашаровую, як нашаровувати з молекулами. Спочатку обшикуєш все цими молекулами, і одяг, і тіло, ну, переважно я його наношу на тіло, там вдягаюсь і поверх вже наношу якийсь інший аромат, там два, два максимум розпилення. Воно якось об'єднується, додає цьому об'єму, шлейфа. Так можна з будь-якими ароматами робити таке нашаровування.
І ще один аромат, давно я його не носила, пилючка, це молекула номер один плюс ірис. Це, до речі, ірис взагалі не супер жіночний, він такий більш унісексовий, і я його на чоловіках також відчуваю, і це дуже гарно. І молекула номер один дуже ніжна, до речі, для мене найкрасивіша молекула деревна. Тут іриси не такі ніжні, як в Аdr-ett, та взагалі не такі ніжні, як в, будь... в попередніх ароматах, які, про які я вам розповідала. Він е, навіть морквинкою на початку може пахнути. Це прям такі масні, прохолодні корінці іриса, які потім трансформуються більш в легку пудру, але таку масну пудру ірисову. Мені воно ще й там і фіалками якимось грає, такі фіолетові квіти. І, а вже ж, доходить сюди молекула номер один. З всіх колаборацій, як молекула номер один плюс щось ще, ось цей і молекула плюс пачулі, найбільше вони разом тримаються, от саме от молекула плюс що ще. Вони от дуже довго існують поруч. Наприклад, молекула номер один плюс мандарин, мандаринчик так по дорогі, по дорозі губиться. Де й решта, там і чай, і імбир, що там був ще гваяк. Ну, гваяк мені взагалі ковбасою копченою пахне, так абсолютна гурманіка. До речі, і пачулі сюди можна прописати в аромати чистоти, але я б його більше рекомендувала чоловікам. От мені здається, мені він, мені він подобається і на собі, але більше я хочу, щоб його забрали собі чоловіки. Він неймовірно гарно розкривається на вас, хлопці. Один аромат неочікувано для себе, мені так сподобався, це White Fire від Tiziana Terenzi. Я його з обережністю розношувала, бо не все з цього бренду мені подобається. І цей аромат мені розкрився так чисто, квітково чисто. Це аромат про жасмин. Він починається таким ніжним жасмином з зеленню, кремовий, чистий, і поступово він переходить в такий спочатку порошково-мильний відтінок, а потім прям таку теплу розсипчасту пудру. Жіночний, неймовірно стійкий, проте він не дурний, от не тупо стійкий і гучний, аби, аби було крикливо. Ні, він ніжний і красивий. Він зрозумілий, тут ви не зна-, в ньому ви не знайдете якоїсь трьохповерхової, дуже складної ніші, там потаємного дна. Ні, ви його одразу зрозумієте і, скоріш за все, він вам сподобається, якщо вам подобаються зрозумілі, жіночні, квіткові аромати таким шлейфом чистоти.
Сьогодні ще свято, День Незалежності нашої країни, не дуже просто це нам вдається. У мене є такий, чи то кошмар, чи дуже великий страх, я іноді уявляю собі, ну не то щоб спеціально, але так події, воєнні події мене наштовхують, що типу Київ – це Росія. І от якщо б не було твоєї там лінії оборони, яка є, не, не було б військових, які є там зараз на лінії фронту, то тут би була Росія. І що? І мені це, ну, це мене неймовірно лякає. І добре, що так не є. І треба робити все, щоб цього не було. Дякую кожному та кожній, хто боронить нашу країну. Підтримуймо, гуртуймось і шануймося, люди добрі. Бувайте, слава Україні!